Готов вуса, якщо ви ходите, збрию нафіг.
Жора сказав не брати.
Та походу будеш збривав.
Дивись, мені навіть куртку не дали.
Набрав адміністратор, я сразу, блін, в машину і полетів.
На мотоцикл, да.
Та ні, на машину.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Друзі, ми знаходимося з вами на Київському вокзалі. Збірна України з футболу виїжджає на матчі проти Франції та Ісландії. Вирішальні матчі, найважливіший збір, який я особисто бачу в своєму житті. Збір, від якого залежить абсолютно все. Чи вийде Україна на чемпіонат світу? Я так розумію, це основна задача для тренера, для команди, для всіх нас. Ми дуже хочемо. Ми не були там 20 років. Україна понад усе. Написано на футболцях отут ззаді, нова форма збірної. До речі, напишіть, як вам. Матч з Францією, матч з Ісландією. Від цих двох матчів залежить, чи впорається наша збірна, чи вийде знову вперше за 20 років на чемпіонат світу з футболу. Найважливіше, що може бути. Я готовий пообіцяти, щоб збрити вуса, аби тільки Україна вийшла на цей чемпіонат, аби тільки знову ми відчули це свято з футболу. Друзі, а я нагадаю, що партнером національної збірної України з футболу є компанія VBET Україна. VBET та збірна разом сильніші. VBET та збірна, виходить, разом взбірна, кстати. 100 тисяч підписників на цьому каналі. Дякую вам. Поставте лайк обов'язково, підпишіться на взбірну, бо ми і є збірна. В. <laughs> Як у тебе настрій?
Та нічого.
Ну, налаштування на збірну.
Та ну бойовий, ти що?
Це ж самий важливий збір, виходить.
Такий дуже важливий збір, такі матчі залишились. Сподіваюся, що все добре буде.
Як думаєш, там типа нічейка плюс перемога, чи дві перемоги, чи який план?
Та ну чесно, просто хочеться вийти, а там неважливо, як ми вийдемо, головне вийти, здобути результат, так скажемо.
Зробити результат. Я якраз недавно стояв, думав, це ж вам преміальні, мабуть, капнуть. І ти зробити, я думаю, а потім ти результат. Ну, нормально.
<laughs> Це чесно, це взагалі, я не знаю там за преміальниці, але нам, чесно, хочеться просто втілити свою мрію у реальність і вийти на чемпіонат світу.
Готов вуса, якщо ви ходите, збрию нафіг.
Збиваєш уси?
Да. Якщо ви вийдете.
Реально?
Ну реально збрию. Прям от при тобі принесу триммер і збрию.
<laughs> Добре, домовились.
Добре? Домовились?
<laughs> Да.
Хорошо. Давай я тобі дам цю штучку на цей раз.
Ні.
Ні?
Камеру?
Ні?
Ні, Жора сказав не брати.
А він, знаєш, так дивись, це не працює. Михавка довикликали, по-перше, ні?
Ні. Ні, Жора сказав не брати. Звідти давай.
Хорошо, хорошо, дякую, все. Тебе по походці вже бачу.
Я тебе за кроками впізнав, старий. Привіт.
Здорово.
Що ти?
Нічого.
Тебе довикликали?
Так.
А кажуть, що фотоапарат цей з прокляттям був.
Хто казав?
Ну там писали. Що фотоапарат, хто кому я даю, то його не викликають більше. Ти дивись, знову в збірні. Ну, фотки були чіткі, брат.
Ні. Конечно. А як ти думав?
Ти на фотографа не вчився ніколи?
Ні.
Що, готовий розірвати на чемпіонат світу вивести збірну України?
<laughs> Побачимо, якщо треба буде допомогти, то може якось <laughs> чимось.
Думаєш, да? Чимось, ну чимось поможи вже.
Добре, постараюсь, брат.
Який твій улюблений французький філософ?
Хто?
Філософ.
Не знаю, нема.
Рене Декарт, може?
Ні. Не знаю такого.
Це ну той, хто карти загубив.
Добре. Най буде він.
Суєвірія.
То що таке?
Ну там, не знаю, стучиш там через ліве плече, плюєшся.
Та де нема в мене такого.
Типа, може, засовуєш карту в щитки.
Ні, нема такого в мене.
Вже нічого не робиш.
Ти маєш на увазі ритуали, да?
Ну, наприклад.
Такі? Ні. Ну нема.
Ну, може, в душі щось співаєш.
<laughs> Ти що, смішний? Та ні.
Хорошо. Ну і дивись, я Колі сказав Шапаренку, що якщо вийдете на мундіаль, збриваю вуса.
Оті?
<laughs> Ні, блін, думаєш, є ще десь?
Типу, якщо виходить на чемпіонат світу, ти збираєш, та? Типу?
Вообще нафіг.
Ого, круто. Та походу будеш збривав.
Да?
Ну.
Обіцяєш?
Та виходить, що будеш, походу. Ну та дай Бог, щоб так було.
А що думаєш, Караваєва визвали нашу?
Букара сильний.
Сильно. Старий кінь, ну, матч, який буде матч борозною? Ну, каже, старий кінь борозни не попортить.
А то старий кінь борозди не попорить. Та, є таке. Ну то Кара заслужено їде в збірну.
То він йде грати, чи він буде з тренерами жити і по пісюльку там давати?
Якщо треба буде, буде грати. Та не знаю, то тренера треба питати.
Поняв. Ти коли вже в тренери?
Та. Я? Ще ні. Ще попробую в футбол пограти.
Попробуй.
Це.
Ну, як в Єврокубках грав зліва, отлично виходить.
Та?
Не хочеш латералем перекваліфіцируватися?
Та ні. Ну мені без різниці.
Вообще пофіг.
Да.
Даже если на ворота поставить.
Ну на воротах ні, напевно, брат.
А от в атаку тоже можна.
Ну, не знаю. Якщо треба буде, вискочимо. Бач, сьогодні програли, де ти був?
Та я тут вас всіх чекав.
Програли сьогодні, блін.
Це кошмар.
Обідно, брат. Дуже обідно.
Ну нічого, сконцентруємося на чемпіонаті світу і Єврокубках.
Ну та, нічого. Дай Бог, все буде добре. Без поразок не буває перемог, як я тобі казав, пам'ятаєш?
Тут твоя цитата виходить була.
Ну, а чи є?
Чи ти не пробив ще чеба?
Моя, брат, все.
Поняв. Поняв. Що там з собою взяв? Бутик якийсь є?
Ні.
Що є? Що ти їсти будеш?
Я тільки що поїв.
Макдональдс?
Ні.
А що?
В ресторані. Чуть-чуть з'їв пюре. А в дорозі що? І спати треба в дорозі?
Ну, давай.
Все, давай.
Ти футбол дивишся там в курсі?
Бач?
Що там? Ман-Сіті, Ліверпуль 2-0, Ман-Сіті.
Та.
Ти за Ман-Сіті?
Та.
Вітаю.
Все, щасливо, будь здоровий, давай.
Пока. Це найдовше інтерв'ю з Тарасом Михавком в історії інтерв'ю з Тарасом Михавком. Зразу видно, людина на розслабленому. Друзі, напишіть, до речі, в коментах ви якусь таку філософську цитату про наш футбол. Дуже цікаво буде, про нашу збірну. Може, у вас є якийсь улюблений філософ, або, може, ви станете новим філософом. Напишіть зараз такий комент, якусь таку, переробіть якусь відому філософську цитату під наш футбол. Наприклад, я граю, отже, я Тарас Михавко. Ну, ось такого щось філану. Щось придумайте. Я захищаюсь, а отже я збірна України. Знаєте, ну щось типу такого. Я атакую, а отже я... <laughs> Ну, коротше, може у вас є якісь філософські думки з цього приводу? Бо Франція все-таки країна мудра, мала би бути. Блін, друзі, пише, що довикликали Назара Волошина, і ну, перед тим була новина, що Довбик залишив поле там в гри Роми на 42-й хвилині залишив поле. Теоретично в нього травми, це дуже погано. І пишуть, після цього написали майже одразу, що Назар Волошин довикликаний. Тому в мене є шанс поспілкуватися з ще одним своїм другом. Зараз будемо його чекати, що там буде. Але за Довбика дуже обідно, блін. Ну за день до виїзду на збірну отримати травму. Це печаль.
Жора казав не брати.
А чо ти Жору слухаєш?
Бля, бо це мій кент.
Дикий мій. Слухай, це не працює, Тараса довикликали, все нормально.
Ага. Ну да.
Це нормально.
Ну да, добре.
А фото атмосферні.
Да.
І ти не був 750 днів.
Ви якось рахуєте не так. З якого часу ви рахуєте? З останньої гри.
Да.
Да, а потім ще були був виклик, але я не грав. Але виклик був.
А. Та це ж я не рахую, я ж не...
Та ну, звісно, ну ви там один хтось сказав і все.
І всі повірили. А дивися, матч зі Францією чи матч з Ісландією це борозна?
З Францією, звісно, він перший.
То виходить...
Ну, виграємо Францію.
Ага, то виходить,
Ну, все супер буде тоді, правильно? Ну, треба так налаштовуватись.
то тебе на Францію випустять.
Не знаю, це вже будемо запитувати.
Так я ж запитав, матч з Францією борозна, а старий кінь?
А, ти так? А.
Тебе не попортиш матч з Францією якраз. Ти туди б хотів би.
Ну, да. Та ні, і там, і там. І хотів би, і міг би все.
Тобі...
Тому нема.
Ну, ти, типа, я просто думав, у мене таке питання, може тебе просто викликають, щоб, ну, з тренерами там ти в кімнаті будеш жити, чи з малишами?
Да. Якщо ви запитали це зараз з Ярмоленком, <laughs> це питання, то він би вам відповів би, да.
<laughs> Що з тренерами?
Та ну блін, ну та ні, який тренер, ще до тренерства років 10.
Ні, ну мало ли, років 10 ще, да?
Ні, я буду ще грати, да.
Кого будеш тренувати?
А, ой, не знаю. Не знаю, подивимося.
Хорошо, і таке питання, нова форма тобі подобається?
Та непогано, да. Нема просто з чим зрівнювати. <laughs> Я ще й в Джомі грав. <laughs> Шуткую.
В лотто. В лотто ти грав?
Ні, Лото не. А не, грав, але в юнацькій.
Да?
Юнацький, да, Лото застав, да.
Ну так ти нормально, лото забаву грав. Зранку Да?
Так. Я думаю, що так. Батько купував пару квитків. Не пішло і не треба.
І що виграв? Не пішло, не треба. Правильно. Ну я тобі даю фотик.
Ні.
Ну давай.
Ні, не треба.
Ну це буде дуже атмосферно.
Та не треба.
Ну вже атмосферно буде. Ну давай.
Що саме?
Ну дивись, він красивий. На.
Та давай, що Що зробити?
Зроби красиве. Ну, типа, там дивись, ти його відкриваєш, показати тобі, а потім якісь рандомні моменти.
Як? Да. Ну це я знаю.
Ну, про красиві, типа, там, тренування, душ.
Да, тренування точно, ні, душ точно, ні, ну ти.
<laughs> Ну, я шучу, ну там десь гуляєте, щось таке Францію мені сфоткай. Я ніколи не був у Франції, наприклад. Месьє, je m'appelle...
Да? Je m'appelle?
Je m'appelle.
Je m'appelle Олександр.
Je m'appelle Олександр. Знаєш, як будуть двері?
Ні.
Порт.
А Порто?
А порт це, ну, дворовики, виходить.
Одна.
Який твій улюблений французький цей філософ?
Філософ?
Ага.
Звідки я знаю філософів?
Ну, я не знаю.
Я ж не філософ, я не знаю філософів. А ну, давай його ще.
О, Назар! А його довикликали. А як він встиг? Назар, а можна тебе на секунду? На секунду, Назар. А як ти встиг?
А ти сам напросився, да?
А ти сидів прямо у дверях, типу, на вході просто сидів?
Да.
Як? Секунду назад довикликали збірну, через хвилину він на вокзалі. Ти де був? Там?
Ні, знаєш, він просто каже, там викликали 25 гравців, 26-й вільний, типа, слот.
І ти...
Каже, ну.
Пацани, я вам так скажу. Виходимо.
Ні, я просто сказав, що без нього, типа, буде важкувато, тому бачиш, його довикликав, да.
Да? Пацани, виходимо на чемпіонат світу, я збриваю вуса.
Ну добре.
Я свої.
Ну добре.
Так що, ну, треба.
Да, і він бороду свою.
А ти. Та йому він не буде бороду збривати, йому не треба, він цей.
Ні, бороду ні.
Та все, давай, замерзли.
Та що за. Я тут 2 години вас чекав, може наш хоч.
Да ти хоча б одіти, дивись, мені навіть куртку не дали.
<laughs> Це до УАФа
Йду за курткою. Йду
Все, все.
питань.
за курткою.
Назар, давай, бажаю тобі забити, виграти. А ну як ти реально так швидко добрався? Ти реально очікував, що тебе викличуть?
Та ну, блін, набрав адміністратор, я сразу, блін, в машину і полетів.
На мотоцикл, да.
Та ні, на машину.
<laughs> І просто даже кинув її, оце твоя на аварійці там стоїть, просто кинув, біжав, біг.
Ну да, залишив просто.
Що зробиш, якщо вийде? Як будеш танцювати? Покажи танець переможця.
Не знаю, вийдемо, потім покажу.
Будемо танцювати з тобою.
Так, звісно.
Підемо на дискотеку танцювати тіктонік.
Добре.
Все, до зустрічі.
Все, да. Да.
Гарного дня. Ну що, збірна, бачимо, налаштована. Назар реально сидів тут прямо, він завжди, там, бачите, за шаурмою прям є місцяк, де Назар Волошин завжди очікує, а раптом довикличуть. Ну, я просто секунду назад, буквально, поки Караваєв підходив, дивлюсь, типа, довикликали в збірну. І він через 3 хвилини вже буквально там. Ну, я не знаю, як так вийшло. Збірна від'їжджає. Граємо з Францією, граємо з Ісландією. Я дуже хочу, щоб вже були домашні матчі, бо зовсім друга атмосфера, ніж коли оце футбол. Я люблю клубний, але збірна – це взагалі one love, бо тоді ми всі навколо однієї команди, і це дуже неймовірно і класно. А я нагадаю, що партнером національної збірної України з футболу є компанія VBET Україна. VBET та національна збірна разом сильніші.
Побажаємо нашим збірникам перемоги. Напишіть в коментарях, що ви вважаєте, буду я без вусей чи не буду я без вусей. Бо дуже хочеться на мундіалі, якщо чесно. Я готовий реально, от, попередні рази, коли там комусь конкретному кажеш, ти заб'єш три гола, вуса, ти знаєш, що там, ну, мало шансів. А тут шанси є. І я сподіваюсь, буде класно, сподіваюсь, буде класна фоторепортаж від Караваєва, сподіваюся, буде класно. Дякуємо, до зустрічі. Слава Україні!
Об'єднані футболом. Разом сильніші.